Знайомтесь, це Анатолій Хлюстін. Йому 25 років. Він боєць Національної гвардії України, майстер спорту, член збірної команди України з сумо. Гасло Нацгвардії «Честь, мужність, закон» вважає і своїм життєвим принципом.
Займаюся з дитинства спортом, боротьба сумо. Та третій рік пішов, як служу в лавах Національної гвардії України. Вчився в Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського, фізичне виховання та спорт. Паралельно працював, викладав, тренером працював. І потім вирішив піти в Національну гвардію України, служити українському народу.
Як змінилося життя після 24 лютого?
Життя змінилося, думаю, як і у всіх, не в кращу сторону. Раніше ти міг жити, насолоджуватися життям, уділяти увагу своїм хобі, сім'ї. А тепер всі зусилля покладені на перемогу.
Які висновки зробив для себе з початком війни?
Напевно, зрозумів для себе, що не потрібно панікувати. Ворог він слабше морально. Це, мабуть, є для мене уроком.
Анатолій Хлюстін був учасником Всесвітніх ігор, що проходили у липні у США.
Останні змагання в Бірмінгемі були, штат Алабама, Всесвітні ігри, п'яте місце посів.
Українську команду на Всесвітніх іграх зустрічали бурхливими оплесками. Виходити на стадіон під прапором країни було надзвичайно почесно, каже боєць Нацгвардії Анатолій Хлюстін. Бо сьогодні прапор України є символом свободи та нескореності. А несли його молоді люди, котрі відстоюють честь і незалежність України.